І як живеться чаклунам та відьмам, тим, хто робив долі підміну? Адже забажали жити одразу, коли ознайомилися з наказом утилізувати їх злочинців. Всіх і нове їх покоління, бо крадії то є проблема, як алкоголізм, ігроманія, дилема, і що ж робити з хворими на голову, котрі брехливі злодії. Бо чаклувати то недобре, жили за чужий ресурс погані довго, як усвідомили, що буде кепсько, вирішили вампірити чесних, відправляти на гаввах. Всіх тих, кому зламали вони життя, на рівні духу заплямили через їх брехливі дії, багато жертв з глузду з'їхало повільно, тихо. Вся одержимість їх чорти біси. Задовбалися падлюки самі з ними жити, підклади, стяги живим робили на смерть без докору сумління, щоб не пізнати злидні. Війна почалася як відповідь всім тим, хто досі чаклує не зрозумів. На сатану робити можна довго, але помста знайде свого господаря, задля балансу Бог вирівнює, так варто.